Ви потрапили на місячне шоу. Біткоін прямо зараз ось-ось різко впаде, якщо щось станеться на графіку, що я вам покажу прямо зараз. Я також покажу вам мою прибуткову угоду, яку я відкрив на п'ятничному стрімі, і розкажу, якою буде моя наступна угода. Тож давайте одразу перейдемо до графіків прямо зараз. Отже, першим кроком тут є перевірити той факт, що ми зараз на годинному таймфреймі Е Е відбиваємося від цієї Е Е рухомої середньої. Що це за рухома середня? Це годинна рухома середня. Тепер ви можете запитати, навіщо нам знати, що таке годинна рухома середня? Ну, тому що якщо подивитися на це в короткостроку тут, це зазвичай чудова точка підтримки та опору. Зараз покажу вам. Погляньте на цей а, прекрасний опір ось тут, Е Е. Прекрасний опір прямо тут, прекрасний опір там і опір ось тут. Ви можете бачити, коли ми спостерігаємо різке падіння, ви чітко бачите, як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, можливо, разів нас відхиляла годинна Е Е ковзна середня. Зараз ми пробили його, що чудово. І тепер ми відштовхуємося від нього як від підтримки потенційно. Якщо ми прорвемося нижче цієї ковзної середньої, то я думаю, ми підемо нижче, що, на мою думку, станеться, бо у нас є сі ем і розрив нижче поточної ціни. А про це я говорив у вчорашньому відео. Отже, я не буду заглиблюватися в це надто глибоко, але існує розрив сі ем і на вісімдесят п'ять тисячах доларів, і це дуже ймовірно буде заповнено цього тижня. Тож, чи мусимо ми заповнити це саме сьогодні? Ні, ми цілком можемо відскочити тут і трохи піднятися до нашого опору, про який ми говорили, до дев'яноста трьох тисяч. І, можливо, на дев'яносто три ми розвернемося. Тож, чи знаю я, куди ми зараз прямуємо? Ні, ніхто не знає, чи підемо ми до дев'яноста третьої, чи опустимося і заповнимо прогалину зараз. Але поки ми вище годинної ковзної середньої, я б сказав, що, ймовірніше, ми продовжимо зростати тут, Е Е, доки зрештою не розвернемося. Так само, як тут, коли ми пробили нижче, ймовірніше, ми підемо вниз, доки не проб'ємо вище годинної ковзної середньої. Це просто технічний аналіз. У своєму Е Е найкращому вигляді. Чи можемо ми гарантувати рух ціни? Ні, ми ніколи не можемо гарантувати цінову дію. Ми можемо лише торгувати на ймовірностях. Ось так, Е Е, е, працюють трейдери. Е, так це, по суті, і працює загалом. Ми, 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 ми можемо лише Е Е передбачати за ймовірностями. Тепер, що станеться, якщо ми опустимося нижче? Як я вже казав, вісімдесят п'ять тисяч – це так званий розрив сі ем і, і його, ймовірно, заповнить цього тижня. Якщо перейти до годинного таймфрейму, Е, ми можемо трохи віддалити масштаб, і ми бачимо, що ми зараз все ще знаходимося Е на вершині дуже, дуже важливої Е, е структури. Отже, по суті, структура тут така: Е вищі максимуми та вищі мінімуми.
І цей мінімум все ще вищий за попередній, що означає, що ми зберігаємо цю структуру. Отже, зараз це виглядає ведмежем, але насправді, якщо подивитися на структуру, вона все ще бичача, бо ми в бичачому тренді згідно з технічним аналізом. Вищі максимуми, вищі мінімуми. Дуже просто. Якщо ж ми, однак, проб'ємо цей мінімум на Е сімдесят чотири з половиною, навіть з фітілем, тоді ми зламали структуру бичачого ринку і ми гарантовано опинимося на ведмежому ринку, бо це, по суті, так. Е, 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 ведмежі та бичачі ринки працюють. Це важливо врахувати. Отже, ем, якщо ви хочете зареєструватися на BloFin, який я щойно вам показував, ем, тоді, звичайно, ви переходите під це відео і натискаєте посилання внизу на BloFin, ви отримуєте безкоштовний airdrop ф'ючерсної позиції на триста доларів США для всіх нових користувачів, лише для нових користувачів. Отже, реєструйтеся за моїм посиланням внизу і отримайте безкоштовний airdrop. Ви можете взяти цей airdrop і отримати безкоштовну угоду. Ви можете зробити п'ятдесят іксів, і е, якщо ви заробите гроші з цієї позиції, ви зможете вивести свої гроші. По суті, е, це безкоштовні гроші від BloFin. Вони роблять благодійність для моєї аудиторії. Дякую, BloFin, дуже мило з вашого боку. Зараз я хочу показати вам свою угоду, яку я зробив тут. У п'ятницю під час прямої трансляції я відкрив позицію на два мільйони доларів. Це було двісті тисяч маржі. Зараз залишилося лише сто тисяч, бо я зафіксував прибуток вчора, як я вам казав у цьому відео, яке я назвав «Продавай зараз». Я зробив це е-е, буквально зі свого ліжка. Я лежав тут поруч зі своєю дівчиною і е-е, я просто зафіксував прибуток і зняв відео про те, чому я це зробив. Тож з цієї позиції зараз я заробив е-е, п'ятдесят тисяч, і ми маємо ще тридцять чотири тисячі е, доларів е-е, нереалізованого прибутку, які ми також могли б забрати, якщо ціна тут зросте ще більше. Це, безумовно, теж можливо. Ем, зараз є одна біржа, яку хочу відзначити, і це Phemex. Я думаю, Phemex, а, я працюю з Phemex вже, а, ну не знаю, та років сім чи що, у мене є туторіал на моєму каналі. Хм, я вважаю, вони просто фантастичні. Зараз у них діє акція, тож якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, то отримаєте величезний бонус за реєстрацію та депозит. І гм, обов'язково перегляньте мій туторіал, він є на моєму каналі Phemex for the win. А знаєте що? Я покладу той посібник сюди. Ти справді можеш його побачити. Бачиш його прямо там? Просто натисніть і вподобайте це відео. Побачимось на туторіалі Phemex. Па-па.